Вже місяць, як квітує азалія. І вона до сих пір прекрасна. Дивіться, ще є бутончики, є вже гарні прирости. Така яскрава красуня в такий похмурий день. Але є тут гілочки, які мене чомусь насторожують. Ось, наприклад, оця або оця. Це, напевно, попрацював хрущ. Але я вже підлила йому підживки. Розводжу я пакетик актари на 8-10 літрів води і поливаю. Мені здається, що це спрацювало. А це рододендрон Блютіт. Це карликовий сорт рододендронів, повторно квітучий. Його я купувала разом з азалією Марушка в зеленій садибі. Подивіться, які гарні прирости він видав. Квітування було слабеньке, але колір я побачила. Ось ще навіть квіточка одна є. І ще є бутончик. Дуже гарно зараз квітують аліуми. Трошечки стих дощик, але дуже сильний вітер. Ці повітряні кульки хитаються на вітрі, і це прекрасно. У мене є їх досить багато по квітничку, тому зараз вони створюють такий гарний ефект. І зараз, коли в квітничках наших мало що квітує, яскравий ефект додають хости, тому що вони мають варігатні листочки. Це моя остання покупочка з хост. Це мені подаруночок від сестрички. Всі вони без назв, тому що купувалися на базарі. Але всі прекрасні. Навіть оця кучеряшка. Найперша моя хосточка після подорожникової. І тут не так важливий цвіт. Бересклети, сиза гвоздичка, яка скоро буде квітувати махровими рожевими квіточками.
І ось-ось розквітнуть трав'янисті піони. У мене є декілька сортів. Пізніше побачимо їх квітування. А це верба Хакуранішики, яку я сама формую на штамбі. Таких в мене є дві. І ось-ось ми побачимо квітування ірисів, декоративних маків. Дуже гарно виглядають їхні бутончики з крапельками дощу. Дуже гарно себе почувають в таку погоду злакові трави. Це у мене міскантус зебрина. Ще не видно полосочок, але вони пізніше з'являться. Ред Барон, Осока Мароу, Міскантус Меморі. І Пенісетум Red Hat. А це водозбір. Він простенький, але дуже-дуже рясно квітує. І також гарненький. А цю хакуранішики я формую на ніжці невисокій. Всі вони попідмерзали весною, але дуже гарно квітують. І ось так гарно почав наростати в мене морозник. Це новий листочок. Ще не цвів він у мене, тому не знаю, якого кольору буде. Це я отримала по обміну.